Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні шістнадцяте жовтня. Я пробую орати по мокрому. У нас прийшов добрий дощик таким тракторцем із текроновими полицями. Можете бачити, як забиваються колеса, а текрони, полиці, текронові полиці чисті. Так ось їх тільки царапає, але підняв е, плуг і все зразу відпало. Колесо сильно не накачане резинове, і то налипає. Так хотів перевірити, як чи можна орати по мокрому, без проблем. Ну, плуг ось видно, що відразу залаже в землю, залазить відразу в землю. Нема часу як знімати відео, але я думаю, що текронові полиці на таку погоду обов'язково треба мати. Побачив, як вони далі працюють. Може, на наступному городі буде якийсь оператор, що зможе трошки познімати. Отак колеса забиває, але йде собі без проблем плуг. Вже півп'ятого, так, це я раз, три, чотири, п'ятий город, шостий город ораю. Підняв, все чисте. Вибачайте, що не знімаю відео, як ораю, повірте, орає дуже гарно. Можете от подивитися. Дощ іде, а знизу отака обрила нереальна. Вигортає. От. Глибина, фік його знає там. Дійсно, ці полиці того стоять. Цілий день то йде дощ, то не йде дощ. А я собі помаленьку ораю і все. От видно, мокро. Це так капає. Покапало, покапало, нема, покапало, покапало, нема. Ну, отакий результат. Це тут я садив картошку, вибирав. Дуже твердо, погано було минулий рік, не знаю, хто це орав. Твердо було садити картошку, але хочу сказати, якщо такі грудки брили і мокро, навіть якби воно було дуже мокро, чисте, не забиваються полиці. Але якщо м'яко і мокро, такі городи є, що дуже м'ягесечкі, то трошки забивається, звісно. Це я замітив. Ну, буду орати далі. Ораю по самій, не знаю, тут глибина прилічна. Трактор тяне. Так, дороблення це, це, що я удосконалив цей плуг, це дуже хорошо.
Хто ще вагається купувати чи не купляти ці текронові полиці, купляйте, хлопці, не пошкодуєте. Всі сидять в хатах, бо холодно і орати не можуть, мокро. А я цілий день працюю. Ось такий тракторець. Мокро, звісно, але працюю. Може, думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.